Це релоковане підприємство з Харкова.
Тут є декілька смаків, декілька видів сиру. Це пармезан, моцарелла, сулугуні. Сулугуні є в нас з перцем.
Такі сирні снеки виготовляє це підприємство. Працює тут дев'ять людей, з них четверо вимушено переміщені особи. Долучилася до виробництва й мукачівка Катерина Модьор. Дівчина каже, працює тут дев'ять місяців.
Приходимо, ну, миємо сітки, потім, якщо всі помили, встаємо нарізати сир, ну, відкриваємо упаковку, розрізаємо на чотири частини і починаємо різати. Якщо сітка не дуже заповнена, ми кладемо її на стелаж. Буває, що класичний сьогодні, завтра, а післязавтра гауда або пармезан, моцарелла. вісімнадцять брусків, то виходить у нас час. Час тридцять десь так.
Після того, як потрібну кількість сиру нарізали, розпочинається процес сушіння. Цим займається Микола Гуменяк. Чоловік розповідає, три кілограми нарізаного сиру висушує протягом двадцяти-сорока хвилин. Час сушіння залежить від сорту сиру.
Е, Моя робота полягає в висушуванні безпосередньо самого сира. Тобто, починаючи від моменту, як я його забираю з кімнати порізки, де наші дівчатка гарненько його на кубики ріжуть, я його зважую, засипаю в бочечки, е, бочечки відправляємо в камери, задаємо відповідні параметри до кожного сира, вони різні. І запускаємо сам процес вакуумного висушування, де при низькій температурі від тридцяти градусів з сира забирається май-, майже вся волога, яка в ньому присутня. І таким чином ми отримуємо наші смачні кульки.
Директор підприємства Пилип Гришин каже, за місяць переробляє три з половиною тонни свіжого сиру. З такої кількості отримують півтори тонни сушеного сиру, снеків.
Сировина в нас як українська, так і за кордоном. Європейські традиційні сири, так, такі, наприклад, як пармезан або гауда, ми їх закупаємо в Європі. А, наприклад, класичні сири, там чечил, сулугуні, дитячий сир – це українські, наші українські сири. У нас продукт дуже інноваційний. По-перше, ми маємо патент, ми єдині в Україні, хто може так сушити сир. Сир без жодних домішок, тобто це лише сир. Ми беремо чистий сир в брусках, ріжемо його у свій запатентований спосіб низькотемпературної мікрохвильово-вакуумної сушки, сушимо його, такий стає хрусткий, спінений, такі кульки сирні, які можуть зберігатися без додаткових умов дванадцять місяців в нашому пакуванні.
не втрачаючи жодних корисних властивостей сиру.
Підприємство виїхало з Харкова за дві доби, розповідає Пилип Гришин.
Все, що могли, ми забирали. Переїжджали сюди. В Мукачеві десь місяць ми шукали приміщення. В червні ми стартували, ми зробили першу партію сушеного сиру. І з тих пір тільки нарощуємо оберти. Насправді ця вся ситуація дуже мобілізувала, дуже мобілізувала всіх. Ми розуміємо, що фронт є не тільки військовий, а і економічний. Тому всі, хто у нас працюють, всі це розуміють. І ми вже в грудні місяці перевищили оберти довоєнні свої.
сорок два релоковані підприємства наразі працюють на території Мукачівської територіальної громади, каже начальниця відділу економіки Мукачівської міськради Маріанна Дерев'яник.
З них вже чотирнадцять перереєструвалися, тобто юридичні особи вони перереєстрували в місто Мукачево. чотирнадцять суб'єктів вже почали платити до місцевого бюджету податок з доходів фізичних осіб, тобто з тих, які працюють на їхніх підприємствах, і фізичні особи-підприємці, які відкрили вже свою діяльність, саме реєструвавшись в місті Мукачево, вже сплачують єдиний податок до міста Мукачево.
За словами Маріанни Дерев'яник, серед релокованих підприємств одинадцять займаються промисловим виробництвом, чотири працюють у сфері інформаційних технологій, дванадцять займаються торгівлею, решта п'ятнадцять працюють в інших сферах діяльності. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.